Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в АТБ. Хочу показати вам, як змінилися ціни на овочі, фрукти, курячі яйця, цукор та на інші продукти харчування. Сьогодні у нас двадцять шосте січня. Лимон шістдесят дев'ять гривень, мандаринки нова сімдесят, моркот мандаринки шістдесят п'ять, чотирнадцять відсотків знижка. Банани шістдесят гривень. Банани бебі малесенькі сто тридцять п'ять. Грейпфрут шістдесят дев'ять. Помела вісімдесят п'ять, червоне. Авокадо Хаас двісті двадцять, авокадо Хаас вісімдесят гривень за штуку. Авокадо елітне за штуку сто гривень. Кокос тридцять одна гривня. Гранат перший гатунок дев'яносто дев'ять, груша другий гатунок сорок вісім, груша перший гатунок п'ятдесят вісім, десять відсотків знижка. Яблуко сортове тридцять дві гривні, чемпіон яблуко тридцять вісім гривень. Українське яблучко в сіточках двадцять дев'ять, гала яблуко тридцять дві гривні. Томати тепличні дев'яносто п'ять відсотків знижка, редька Red Meat п'ятдесят дві гривні. Редька дайкон сорок дві гривні. Огірки тепличні сто п'ятдесят п'ять, капуста пекінська шістдесят сім гривень. Цибуля ріпчаста фасована вісімнадцять, цибуля біла шістнадцять, часник сто двадцять п'ять, іде зі знижкою тринадцять відсотків. Далі у нас іде морква, перший гатунок тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Картопля перший гатунок двадцять шість дев'яносто, тобто двадцять сім гривень. Картопля мита тридцять вісім шістдесят. Мандаринки моркот шістдесят п'ять. Картопля фасована, йде два кілограма, сто дев'ять дев'яносто в сіточках, ось вона.
Картопля рання сорок гривень, вісім відсотків знижка. З'явився бурячок малесенький, дев'ять гривень дев'яносто копійок. Сьогодні він такий гарнесенький. Морква мита сорок гривень. Буряк перший гатунок двадцять гривень п'ятдесят копійок. Цибулька ріпчаста дванадцять дев'яносто. Капуста сорок чотири вже гривні. Корінь імбіря йде сто дев'яносто п'ять, сім відсотків знижка. Огірки перший гатунок сто чотирнадцять. Корінь селери п'ятдесят гривень. Томати вже вам казала. Перець солодкий червоний сто дев'яносто гривень. Перець солодкий жовтий двісті шість. Яблуко Голден тридцять сім гривень. Фуджі яблуко тридцять вісім. Зелене яблуко сорок гривень. Ред Чіп тридцять вісім. Хурма піраміда вісімдесят п'ять, дев'ятнадцять відсотків знижка. Хурма персимона сто п'ять, вісім відсотків знижка. Виноград рожевий сто сімдесят три гривні. Авокадо перший гатунок двісті двадцять. Ківі перший гатунок сто десять гривень. Помело шістдесят вісім гривень. Мандаринки перший гатунок сімдесят і апельсини шістдесят гривень. Ось такі ціни на овочі та фрукти. Далі з вами поглянемо на цукор. Бачу, що сьогодні є знижка на нього двадцять дев'ять дев'яносто. Вага один кілограм, дев'ять відсотків знижка. Розумний вибір. І сіль кам'яна теж залишилась зі знижкою дванадцять гривень двадцять копійок. Розумний вибір, вага один кілограм. І подивимося ціни на курячі яйця. Ціна то вгору, то вниз іде завжди. Спочатку ті, що йдуть поштучно, такі сьогодні вони не маленькі, хочу вам сказати. Ціна чотири гривні за штуку. Квочка п'ятдесят вісім сімдесят за один десяток. Домашня квочка шістдесят гривень. Перепелина шістдесят шість гривень за двадцять штук.
Від своєї лінії п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Вища категорія від своєї лінії п'ятдесят шість п'ятдесят. Полтавське п'ятдесят п'ять і полтавське велике п'ятдесят вісім. Ясен світ шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. І ясен світ великий шістдесят чотири сорок. Ось такі ціни на курячі яйця на сьогодні. Ще з вами поглянемо ціни зі знижкою на олію. Знижка є тільки на чумак, рафіновану дев'ятсот мілілітрів об'єм, сімдесят три гривні п'ятдесят копійок. І подивимося з вами ще знижки на спеції. Паприка мелена копчена двадцять грамів, двадцять гривень сорок копійок. Перець червоний мелений паприка від своєї лінії тридцять грамів одинадцять. Коріандр від своєї лінії мелений сорок грамів сім гривень тридцять копійок. Базилік подріблений теж від своєї лінії сім гривень сімдесят копійок. Перець чорний мелений від Розумний вибір шістдесят грамів тридцять гривень тридцять копійок. Приправа до картоплі, торгова марка Чемпіон тридцять грамів вісім гривень дев'яносто копійок. І для власників картки А Т Б приправа до картоплі по-домашньому вісім гривень п'ятдесят копійок. Хмелі сунелі йдуть по-грузинськи тридцять грамів дванадцять двадцять. Хмелі сунелі торгова марка Чемпіон тридцять грамів вісім гривень дев'яносто копійок. Торчин торгова марка десять овочів, приправа універсальна шістдесят грамів дев'ятнадцять гривень. Приправа універсальна зі смаком овочів у гранулах шістдесят грамів сімнадцять тридцять. Ось така куряча універсальна приправа сто грамів чотирнадцять п'ятдесят. Лавровий лист, розумний вибір двадцять грамів в упаковці одинадцять. Сухарі панірувальні двісті грамів в упаковці дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Суміш перців іде від своєї лінії тридцять грамів двадцять чотири гривні. Желатин, торгова марка Мрія двадцять п'ять грамів п'ятнадцять сімдесят. І гірчичний порошок від своєї лінії сто грамів в упаковці чотирнадцять.
І ось такий йде бульйон курячий, шість штук в упаковці, п'ятнадцять сімдесят. Всім дякую вам за перегляд. Усім до нових зустрічей!